Пилявецька битва, облога Львова і Замостя. Після безрезультатних переговорів між протиборчими сторонами восени 1648 року відновилися воєнні дії. 11-13 вересня відбулася битва біля села Пилявці, поблизу Староконстантинова, <laughs> нині село Пилява Хмельницької області. Козацько-кримсько-татарському війську протистояла 80-тисячна польська армія. Її командувачів гетьман жартома називав периною, латиною і дитиною. Річ в тім, що один з них полюбляв розкіш, інший мав хорошу освіту, але був недосвідченим у військовій справі, а третій зовсім юний. У триденному бою коронне військо зазнало поразки, залишивши повстанцям свої гармати та безліч іншого майна. Одразу після Пилявецької битви Богдан Хмельницький розпочав похід на Галичину. Наприкінці вересня в облогу взяли Львів, а через місяць Замостя. Щоправда, обидва міста не вдалося захопити через різні обставини. До прикладу, кілька спроб заволодіти Замостям були для козаків невдалими. Натомість перемови із владою міст завершилися сплатою містянами викупу та зняття облоги. Перебуваючи під Замостям, Богдан Хмельницький погодився на переговори із представниками новообраного польського короля Яна II Казиміра. До цього гетьмана спонукало зменшення боєздатного війська і озброєння. Давалися взнаки також психологічна і фізична втома. Почалася епідемія чуми, а з осіннім бездоріжжям відчувалася нестача харчів, посилена ворожістю місцевого польського населення. Водночас звістка про наміри повстанців іти на міста Краків і Варшаву та дипломатичні зусилля Богдана Хмельницького з формування антипольської коаліції змусили польську владу почати переговори. Вони завершилися укладанням перемир'я. Король пообіцяв виконати вимоги повстанців, насамперед повернути козацькі привілеї, забезпечити вільний прохід козаків до Чорного моря, амністувати усіх учасників повстання. Фактично на цей час гетьман став реальним володарем майже всієї України.
23 грудня 1648 року Богдан Хмельницький тріумфально в'їхав до Києва, який зустрів його дзвонами в церквах, тисячними натовпами люду. Студенти Києво-Могилянського колегіуму в своїх віршах-панегіриках вітали його як Мойсея, спасителя народу, добрим знаком названого Богданом від Бога даним. Київський митрополит Сільвестр Косів та Єрусалимський патріарх Паїсій благословили гетьмана на переможне завершення війни. Наразі це все. Підписуйтесь та очікуйте нових випусків.